Вітаю вас, малята! Скоромовка з завданнями. Літера Е. Ема маленька пекла пиріжечки, рівно, гарненько складала на дечко. Елла до Еми у гості прибуде, Ема вгощать пиріжечками буде. Завдання. Повторіть за мною слово, порахуйте кількість складів у слові та зробіть звуковий аналіз слова. Наприклад, слово Покладіть долоньку на підборіддя і повторіть за мною.
Емма. Емма. Емма.
Скільки складів?
Так, два склади у слові.
А зараз давайте зробимо з вами звуковий аналіз слова
Емма.
Е. Голосний,
М.
Твердий приголосний,
М.
Твердий приголосний, А голосний. Зрозуміли, малята? Пригадали? А тепер я вам назву слова. Вам потрібно буде самостійно зробити звуковий аналіз слова. Такі слова: пекла, дечко,
Елла.
Зупиніть відео, а пізніше перевірте правильність зробленої роботи. Бажаю успіху! Молодці, малята, у вас все вийшло. Гарно попрацювали. До побачення!